Як ми бачимо, український спорт платить велику ціну під час війни. І ми бачимо, як руйнуються спортивні об'єкти, гинуть наші спортсмени, але руський мір хоче повернути російських і білоруських спортсменів до світової спортивної спільноти. Друзі Путіна очолюють всесвітні федерації. Ми бачимо, як наших спортсменів позбавляють права участі на міжнародних змаганнях. Це нормально, але всі кажуть, спорт поза політикою. Який може бути спорт поза політикою, якщо спорт в Росії та Білорусі являється великою пропагандою? З першого дня я і мої колеги-однодумці постійно наполягаємо на санкціях щодо відсторонення російських і білоруських спортсменів. Нещодавно ми раділи думкам від президента Європейського олімпійського комітету щодо недопуску до Європейських Олімпійських ігор спортсменів з Росії і Білорусі. Адже нещодавно Томас Бах на форумі G20 сказав, що ми можемо повертати російських і білоруських спортсменів на світову арену. Як? Коли вбиваються люди, коли порушуються олімпійські принципи, коли порушується Олімпійська хартія, як можна повертати цих людей? Ті, хто підтримує війну, ті, хто підтримує режим Путіна, мають бути внесені в санкційні списки. До них мають бути застосовуватись персональні санкції. Кожен спортсмен має відповідати за злочин своєї країни. Якщо ти мовчиш, значить ти підтримуєш війну.